шостого листопада на базі приватного закладу Дубенська гімназія «Премудрість» відбувся другий етап двадцять п'ятого міжнародного конкурсу з української мови імені Петра Яцика серед представників Дубенського району.
Ми розпочали цьогорічний дві тисячі двадцять четвертий — дві тисячі двадцять п'ятий сезон із проведення двадцять п'ятого конкурсу імені Петра Яцика. І надзвичайно приємно, що така співпраця із районною адміністрацією, з територіальними громадами продовжується вже в котрий рік поспіль, адже «Премудрість» виступає тим форпостом для проведення різних заходів олімпіад на рівні територіальної громади, на рівні району, обласних заходів, а також всеукраїнських. І ці люди, які вже скільки років поспіль повертаються, ми вже бачимо, вони стали для нас рідними. Тому продовжуємо цей сезон проведення олімпіад і впевнений, що це тільки початок. Чекаємо наступні етапи, наступні олімпіади та конкурси і сподіваємося, що усі педагоги, учасники задоволені, що працюють саме у Дубенській гімназії «Премудрість».
Майже сто п'ятдесят учнів третіх-одинадцятих класів змагались у знанні української мови, разом долучаючись до великої справи піднесення її престижності.
В час війни важливо, щоб наші діти знали українську мову. А наше завдання дорослих, щоб популяризувати серед дітей і вдосконалювати їхні знання. Тому дуже приємно, що щорічно кількість учасників конкурсу збільшується. Цьогоріч учасників більше, ніж минулого року, десь порядка біля чотирьохсот учасників. Це радує, що і найменші дітки, починаючи з третього класу, і випускники, одинадцятий клас, раді брати участь у цьому конкурсі. Цікавість дітей до рідної мови з кожним роком збільшується, і ми раді з того, що діти цікавляться українською мовою, намагаються спілкуватися чистою українською мовою, десь викорінювати бур'яни своєї мови. Це завдання, в першу чергу, вчителів, ну і, звичайно, в сім'ї теж велика увага повинна приділятися тому, щоб діти говорили українською мовою.